Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Що робити, якщо паливний фільтр ідеальний, чистенький, без жодних нюансів, а сітка відстійника, оця от сітка, я її називаю сітка відстійника, дуже-дуже часто буває грязною і забитою. Потрібно розбирати, мити, чистити. Потім знову складаєш, працює трішечки, а потім знову вона забита. Що робити? Міняється паливний фільтр однозначно при отаких от проблемах. І так як тут шланга у нас дубовенька репнута, шлангу я вже запресував. Зараз встановлю фільтра з бензопилки і отакий от, от шті, штілівський шлангулік тут буде встановлений. Так що отак от, ну, дивіться, якщо у вас сітка відстійника дуже часто забивається, то міняйте паливний фільтр. Не просто чисте сітку і все, а потрібно чистити і міняти заодно паливний фільтр. І буде все добре.